Всім привіт! Намалюємо зараз з вами єдинорога гуашю або акрилом. Беремо білий, змішуємо з червоним і таким ніжно-рожевим кольором, можна навіть крапельку жовтенького, буде такий більше схожий на тіло. Будемо малювати голову нашому єдинорожку. Як ми її малюємо? <clears throat> Малюємо усмішку. Та-дам! Смайлик. І заокругляємо, зафарбовуємо. Так. Вийшла така ніби форма, як яйце. Тепер це буде голова. Під цим яйцем ми малюємо овал. Зафарбовуємо теж. Зафарбовуємо, зафарбовуємо. З'єднуємо шию. Беремо чисто білого. Тут внизу відділяємо, проводимо знизу контур, і тут зверху буде мордочка єдинорожка. Чи носик, що там у нього, не знаю. Так, відділили. Зробили одне трикутне вушко і друге. Тільки дивіться, щоб вони у вас були на одній лінії. Добре? Так. Зараз я тут трошки витру. Так. Є. Тепер робимо ножки. Беремо до цього кольору, даємо ще трошки червоного, щоб вийшов такий приємний рожевенький. Тут внизу, дивіться, воно десь чук, по ширині як щічка, малюємо одну кульку. Наш єдинорожок буде сидіти. І другий кружечок теж малюємо. Взяли тонший пензлик, гостріший. Так. Ще цієї рожевої фарби. Посередині малюємо два маленьких, ой, не дуже рожевий, два маленьких рожевеньких копитця на ручках. Контур зробимо світліший. Оп. Оп. І тут. Так. Беремо знову білий, капельку жовтого, капельку червоного. Стараємось зробити такий тілесний колір, але темніший, ніж у нас був, нам потрібен. Так, є. Проводимо лінію посередині. Раз і раз. Це будуть наші ножки. Так, це будуть на них копитця рожеві. О. І наведемо трошечки нам тут об контур. Об контур. Підборідкою теж зробимо темніше. І розмиємо контурчик.
Є. Тепер зробимо тут біля вушка. І вушко зафарбуємо теж темнішим, щоб було яскравіше видно його. Так, і все готово. А, ні, не готово. Забула ще очі. Так, дивіться, у нас є чорний, але я не дуже люблю просто чисто чорний. Тому ми його змішаємо із цим нашим коричневим, буде такий сіро-чорний. Додаємо до нього водички, щоб воно було порідше. Так. І що ж ми з ним зробимо? Ставимо нашому єдинорожку носик всередині. І оп, усмішку. Так, тепер очі. Очі я вам покажу, як гарно робити. Ми беремо біленький, малюємо одне очко, малюємо друге очко. Чекаємо, поки підсохне. А тим часом, поки воно підсохне, ми намалюємо ріг. Дуже раджу починати теж з білого. Дивіться, як я малюю. Ставлю цяточку посередині. І дві цяточки тут. Трикутничок. З'єднали і зафарбували білим. Тут трошки заокруглили, щоб вийшла така шапочка, як на день народження. Тепер з цієї шапочки на день народження нам треба зробити ріг. Я буду робити просто рожевим, а якщо ви хочете різнокольоровим, то кожен мазочок будете робити окремо. Дивіться, як я роблю. Чари-бари. Уявляємо собі отаку скісну лінію. Можна так просто скісними зробити, але то не інтересно. Беремо скісну і тепер тут таку робимо з неї есочку. Оп. Дивіться. Знизу гачечок, вгору гачечок. Гачечок вниз, гачечок вгору, гачечок вниз, гачечок вгору, гачечок вниз, гачечок вгору, і тут пімпочка. Довели. Бачите, який вийшов рожок? Краса, правда? Цей рожевий нам треба використати ще десь. Давайте тут ще докупиться, я його додамо. Там, до речі, треба яскравішого. Яскравішого рожевого для тіні, бо дуже вже світлі вони вийшли. Так. Нашому єдинорожку треба гриву. О, я візьму ті кольори, які в мене вже є, а ви там вже собі вирішуєте. У мене є жовтий, але змішую їх з білим. Так буде так ванільно ніжніше. Дивіться, починаємо від рога і округляємо його. Нам треба зробити, щоб тут був гострий кінчик, це обов'язково. Обкруглили аж туди, бачите? Є. Тепер візьмемо інший колір. Наприклад, рожевий. Теж кінчик і от туди заховали. От туди. Тут можна його, до речі, додати, щоб не новий колір не вимішувати. Тепер блакитненького нам треба чуть-чуть. Оп, і туди, туди за ріг, оп. Так, є.
До речі, якщо ви хочете зафарбувати ріжок, можна зразу його так різними кольорами і зафарбувати. Ну, це вже на ваш розсуд. Так? Так, червоний трошечки синього і має нам вийти бузково-фіолетовий. Червоний трошечки синього і бузково-фіолетовий готовий. Тут вже так от оп. Так, чого нам не вистачає? А, точно, очей. Як я вже казала, краще чисто чорну не брати, але для зрачків це виняток. Якщо фарба ще не висохла, спробуйте отак. Раз. Ну, треба все ж почекати, щоб висохло. Бо можна зіпсувати малюнок, якщо не будете чекати. О, як я, наприклад. Ну, нічого, так задумано. Це така задумка. Щоб ріжок було краще видно, можна теж взяти чуть-чуть сіренького. Якщо ми вже його тут використали, то можна його тут теж. Оп. Оп, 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 оп. Дати йому трошки тіні. І одразу цей колір давайте використовувати ще десь. Якщо ми вже його десь використали, то використовуємо його ще десь обов'язково. Знизу тут на лапки додамо тіні. Тут на лапки. Такий красунчик у нас. І обов'язково, обов'язково додамо тіні, на якій він сидить. У мене буде таке щось синє-зелено, брудно. Таке щось брудне, брудною водою. Найкраща тінь брудною водою, це вам так по секрету розкажу. Таємницю відкриваю. Справа наліво, брудною водою ми малюємо тінь. Так от. Потім, коли підсохне, ой, давайте ми ж знаєте, що зробимо? Зробимо йому такі війки. Оп. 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 Мілесенький. Та-дам! Готово.